На черговому засіданні Бердичівського виконавчого комітету демонстрували фільм про освіту. Головним питанням, що розглядалося, був стан навчально-виховних закладів міста, чи повністю готові ті до навчального року та опалювального сезону. Пріоритетними напрямками освіти Бердичева було, є і буде покращення матеріально-технічної бази. Підручниками школярі забезпечені на 85%, доповіла присутнім начальник міського управління освіти і науки Валентина Адаменко. Гарним подарунком від міністерства став новий комп'ютерний клас навчально-виховному комплексу номер 10. Окрім того, постійно в навчальних закладах міста впроваджуються енергозберігаючі заходи. Закуповуються теплові лічильники, замінюються лампи, ремонтуються котельні. Щоправда, капітального ремонту потребує котельня 17-ї школи. Це першочергове завдання, яке стоїть перед міською владою, зауважили на засіданні виконкому. Є проблеми і в позашкіллі. Більше 3 мільйонів гривень потрібно сьогодні на виплату заробітної плати працівникам позашкільної освіти. Тому й виникла потреба ввести 18 платних гуртків у центрі позашкільної освіти імені Олександра Разумкова, пояснює Валентина Адаменко. Але вона вірить у розуміння мешканців міста і підтримку міської влади, які допоможуть позашкіллю і надалі досягати гарних результатів у вихованні дітей.
Ну, будемо надіятися, що ті показники і той статус, який є сьогодні, значить, в освіти міста, то, що ви сьогодні стали першими в області по рейтингу, то це дуже добре. От. Але досягти якоїсь висоти – це одна справа, утриматись теж важче. Тому давайте ми так попрацюємо, щоб і в цьому році у нас був той самий рівень і по всім тим рейтингам, по яких оцінюється освіта. А саме головний рейтинг, щоб були батьки задоволені і перебуванням і навчанням своїх дітей, чи то в дошкільних закладах, чи то в школах.
Представники пожежної охорони та санітарно-епідеміологічної станції висловили майже однакову думку. Навчально-виховні заклади Бердичева знаходяться у гарному стані. Звичайно, є невеликі зауваження, які легко усовуються. Наступною темою обговорення став опалювальний сезон, що вже не за горами. Про підготовку до нього розповів заступник міського голови Сергій Онуфрійчук.
Підприємствам водоканал і тепломережа в першу чергу, і ЖЕКи провести максимальну роботу по розрахунках за надані послуги. Чому? Тому що ситуація дуже серйозна, по деяких підприємствах надзвичайно. Коротко, наприклад, по водоканалу при наявності заборгованості за електроенергію 1 680 тисяч, населення винно 1 640 000. По тепломережі також ситуація не дуже радісна, майже 4 мільйони заборгованості за надані послуги, а це ті кошти, які необхідно провести розрахунки і за газ, і за інші матеріали, які ви придбаваєте для підготовки котелень. Якщо брати по котельнях, котельні практично всі готові, залишилися там певні технічні нюанси, ну, є певні питання по котельні, які обслуговував третій ЖЕК, але зараз там тепломережа працює, і до опалювального сезону воно Має бути все готово.
Для комунального підприємства «Бердичівводоканал» виділено гроші на закупівлю машини, що знаходить прориви. Але є проблема – немає кому працювати на цій машині. Сергій Онуфрійчук порадив представникам водоканалу найкоротші терміни знайти людину зі спеціальною освітою. Окрім того, незабаром відбудеться огляд техніки, що є на балансі комунальних підприємств міста. Фахівці визначатимуть, чи готова техніка та й самі працівники до настання зими, чи не виникатимуть потім форс-мажори. Останнє, про що говорили на засіданні, стосувалося прийдешніх виборів. Виборчі дільниці розташовуватимуться здебільшого у навчально-виховних закладах міста. З кінця вересня дільничні комісії працюватимуть на місцях, тож аби не виникло неприємних ситуацій, потрібно зарання підготуватися до прийому людей, звернулася до керівників навчально-виховних закладів керуюча справами міськвиконкому Надія Мохно.
Зазвичай ви звільняєте всі ті кімнати, які були раніше. Претензій не було, тому що там трошки можна, не менше 20 хоч би квадратних метрів була ця кімната. Як трошки менше, там дозволяється, але не зовсім малесенько.
Трошки це скільки?
Завжди трошки це не менше 20% відхилення від 20 квадратних метрів. Будь ласка, в нас вже це відпрацьовано, звільніть ті кімнати, де працювали комісії дільничні.
Усі дискусії потрібно відкласти вбік, наголосив міський голова Василь Мазур. Під час виборів має бути злагоджена та організована робота, зазначив він.
Відповідальність на перше місце. Я ще раз хочу акцентувати увагу. Коли сьогодні така йде боротьба серйозна, то такі якісь незначні порушення з нашого боку або незабезпечення можуть трактуватися як про те, що не дали можливість комусь перемогти. Ви мене зрозуміли, про що йде мова? Я просив би дуже відповідально ставитись до цих питань. Ми повинні зробити все згідно чинного законодавства в технічному плані і організаційному плані. Це наш обов'язок, це обов'язок органів місцевого самоврядування. Ми несемо по законодавству відповідальність за ці речі.
Окрім того, на кожній виборчій дільниці будуть встановлені камери спостереження. Керівникам навчально-виховних закладів потрібно потурбуватися й про те, що були створені всі умови для їхнього встановлення, зауважила Надія Мохно. Взагалі, підсумували на засіданні, вибори у Бердичеві завжди проходили належним чином і без ексцесів. Так має бути і цього разу.